Нещодавно у соцмережах ти написала про те, що ти думаєш, аби взяти участь знову у Євробаченні, але цього разу від України. Ця мечта у мене так і залишила. От, розумієте? мені б дуже хотілося е, представити свою страну. Тим більше опит у мене вже є. Много е, секретів знаю. І звідки будуть гроші? Тому що ти знаєш, держава не фінансує участь у Євробаченні артистам. Треба ж десь взяти ну, півмільйона доларів. А чого полмільйона? Откуда така сума? Може, мільйон. У кожного своя межа. Я вже там була, я все це знаю. Скільки потрібно на участь? Скажу, тому що всі захочуть поїхати на Євробіті. Думала про те, якою буде пісня? 100% буде не, не то, як я їздила від Росії, що мені как бы, предложили пісню і сказали, що вот ти її будеш петь. Для артиста в первую очередь очень важно почувствовать эту песню. Не в простыне петь за 200 долларов она стоила тогда таких денег. Вот, а в костюме, в котором мне будет удобно, в котором раскроется моя душа. С тем макияжем, без старения, без всего этого. Хочется просто от, от души и послушать людей, как они хотят, чтобы Украину представляли. Очень важно мнение людей на самом деле. Социальное упытывание. Конечно.